Три.
Давай.
Напевно, що зараз <coughs> прийдуть всі. Прийде Дід Мороз, спочатку заспіваємо "У лісі, лісі темному". Давайте. У лісі, лісі темному, де плаває хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг, приплив ховатись заєнько, ялиночки нема. Приплив сховатись заєнько, ялиночки нема. І плив тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, пливи, пливи до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Так, давайте далі. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, щічки, рукавички, теплі валянки у нас, щічки, рукавички. Морозець, морозець, у долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Плечі
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, щічки, рукавички, теплі валянки у нас, щічки, рукавички.
А тепер, я так думаю, треба хоровод.
Ні, не треба.
Не треба?
Добрий день, діти!
Добрий день!
Я би хотів подарувати вам подарунки. На, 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 на.
Ой, які подарунки гарні, дуже дякуємо, Дід Мороз. Я вам хочу, дідусю, віршик розказати.
Який?
Білі мухи налетіли, все навколо стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух.
Ой, який гарний віршик. Дуже гарний. Дякую.
Му-му-му, я також хочу віршик розказати.
Розказуй, коровочка.
Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на міста і на поля. Біла, біла вся земля. А далі я забула. Му. Не плач, да, да, да.
Так, а Добре, давайте щось згадаємо.
Я тобі допоможу.
У них не все одно.
Не плач, Вовочка, я тобі допоможу.
А ні, давайте, знаєш що, давайте зараз велике свято, давайте гімн України заспіваємо.
Ну, давайте.
Ще не вмерла України і слава ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у твоїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми <coughs> браття козацького роду. Ну, до побачення вам.